Якщо ви суб'єкт господарювання, то очевидно, що ви чули, що з дві тисячі двадцять шостого року вводиться нова класифікація видів економічної діяльності НАЙС два один. Поспішаємо вас заспокоїти, тому що матимемо перехідний період із першого січня двадцять шостого року по перше січня дві тисячі двадцять сьомого року. Протягом цього часу можна буде порівняти уже свої існуючі кведи із новими видами економічної діяльності. Для чого це все потрібно? Для того, щоб адаптувати українську систему кведів до європейських стандартів і, звичайно, до сучасності. Це дозволить підібрати кведи, які б відповідали новим реаліям. Можна буде деталізувати кведи, розділивши один квед на декілька, або навпаки, об'єднати декілька кведів в один. Якщо у вас виникнуть запитання чи труднощі з цим, можете звертатися до бухгалтерської компанії «ОЛІМП». Ми вам обов'язково підкажемо і допоможемо.